Уявіть собі далеку землю, де золоті поля пшениці танцюють на вітрі, а синє небо обіймає зелені ліси та тихі річки. Це була країна сильних та сміливих людей, які здавна любили свою землю і берегли її від усякого зла. Колись у цій країні жили невтомні працьовиті люди, які співали пісні від ранку до вечора, розповідаючи казки про героїв та чудеса. Кожне місто, кожне село мало свою таємницю, старі замки, де козаки залишили свої легенди, і дзвони, що нагадували про мужність та відвагу. Але одного разу в країні з'явилися тіні, які хотіли загубити світло, зробити людей сумними і страхом наповнити серця. Та українці ніколи не здавалися. Кожен, від малого до великого, став на захист своєї рідної землі, як герої давніх казок. Їхній хоробрий дух був сильніший за будь-яку темряву, а віра у майбутнє яскравіша за сонце. І тоді сталося диво: із полів, лісів і гір злетіли пісні, мов пташки, що несуть радість. Кожен звук був наповнений сміхом, надією та любов'ю до України. Люди зібралися разом, і їхня єдність стала магічним щитом, який не міг пробити ніхто. І казка ця продовжується й досі у дитячих очах, у старих піснях, у кожному кроці на українській землі. Вона нагадує нам, що любов до рідної країни – найсильніше закляття, що може перемогти будь-яку темряву, а коли ми разом, українська казка ніколи не закінчиться. Тож слухайте уважно, відчуйте вітер у полях, шелест лісів і спів птахів. І пам'ятайте, що ця казка про мужність, віру і незламність. Україна – це країна, де навіть у темні часи світло не згасає, де кожен герой – це ми, а майбутнє пишеться нашими руками.